Млинці на фестивалі «Ужгородська палачінта» готує кухар Борис. Каже, долучається не вперше.
Формую мега-млинець, який входить у нашу фірмову упаковку і з різними смаками. Як бачите, у нас меню таке молодіжне, трендове, тому маємо трошки магії, запрошуємо скуштувати. Сім років назад ми виграли найсмачніший млинець.
Разом із сім'єю на фестиваль прийшла Тетяна.
Я була остання на палачинті ще дуже-дуже давно. Це я не знаю, якому це році було, двадцять першому, напевно, чи двадцятому. Я тут близько живу, і я почула просто музику, і я подумала, що тут щось прикольне відбувається.
Окрім млинців, на фестивалі охочі можуть спробувати інші страви, а також придбати вино, мед, сир та сувеніри. З родиною прийшла й вимушена переселенка з Нікополя. Жінка своє ім'я не назвала.
Ми тут вперше. Я почула, побачила рекламу в Фейсбуці, здається. І думаю, треба відвідати. Ми не з Ужгорода, ми з Дніпропетровської області, з Нікополя, переселенці. Півроку проживаємо тут. А ми вже скуштували млинці, а тепер у нас вже пішла картопелька жарена. Дуже смачно, дуже класно, атмосферно.
В Ужгород на фестиваль Марія приїхала з Івано-Франківської області. Жінка продає овечу бринзу й моцарелу.
Я з Карпат, з Косівського району, село Шепіт. Як кажуть, добрі справи починаємо робити з початку нового року, з весною. Нашим хлопцям треба допомогти.
На цьому фестивалі я перший раз, тому що в Ужгороді деякий час назад тільки приїхав.
Невеличку таємницю можна буде запха, за, Запхати. Запхати туди всі свої негативні побажання, і вони згорять разом е, з тим, як згорить Мара.
І мені дуже цікаво таке мероприятие, завжди везде.
І ми плавно перейдемо нарешті вже на...
І це дуже смачний сир.
Фестиваль «Ужгородська палачінта» організували представники ГО «Рух підтримки закарпатських військових» разом з командою з адаптивних видів спорту «Гладіатор», ГО «Творчі волонтери Ужгорода» та іншими громадськими організаціями. Цьогоріч фестиваль проводять вперше дві тисячі двадцятого року, розповів співорганізатор Сергій Денисенко.
Ми проводили цей фестиваль щорічно з дві тисячі десятого року, але останній пройшов у дві тисячі двадцятому. У двадцять першому році ми пропустили через пандемію, у двадцять другому ми вже майже все було готове, і фестиваль мав стартувати двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. двадцять четвертого розпочалася велика війна, і, на жаль, цей фестиваль не відбувся.
Коля, ти поки...
Ну, наше завдання, як і кожного фестивалю, це зібрати максимальну кількість грошей для того, щоб підтримати наші Збройні сили.
Ти поки готуй, готуй поки стол.
І ми мету якби кількісну не ставили, але сподіваюся, що хоча б двісті тисяч ми зберемо.
Е, яких у нас поки нема. Нема. Окей. Хто вміє грати? Ми зараз вам покажемо.
Ми працюємо згідно офіційних запитів від Збройних сил.
А нам стіл, а нам стіл, ти бачив, поламали?
В основному наше завдання – це забезпечити потреби наших закарпатських підрозділів.
Поламали стіл.
Це дрони, це генератори, це автомобілі.
Да. Розрізали млинець. Хто вміє грати в теніс?
Зараз ми підтримуємо збори наших волонтерів, які воюють.
А ну, чи вміє ця людина грати у такий же теніс, тільки палачинтовками?
Вони збирають на автомобіль, ми їм допомагаємо.
Триватиме фестиваль до п'ятнадцятого лютого в Боздоському парку. Яна Сузанська, Сергій Чернишов, Андрій Гісем. Суспільне новини.